Так, добрий ранок. Такий ось цей ранок, 8:30. Я виходжу з дому, їду на роботу без дітей, хоч сьогодні і четвер. Отже, четвер, їду велосипедом. Сьогодні у Франції великий страйк, глобальний, загальнодержавний. Ще в нас тут ярмарок. Bonjour. Отже, діти не пішли в школу, окрім Миколая. Чоловік взяв сьогодні автівку на Тулузу, поїхали. Нам надійшли листи про те, що їдальні не будуть працювати. Загалом все як завжди. Отже, сухим пайком мають забезпечити дітей. Ось, і ще питання по тому, що ніхто не приходить в школу, як мені підлітки мої завжди скаржились. Завжди, не завжди, ми просто, ну, більшість дітей не приходить в школу в цей день. Єдиний Григорій виявив бажання все одно поїхати, в нього кілька уроків. Так, з крабиком, з заколкою не поміщається голова. Я їду зараз в офіс, мені потрібна автівка, їхати на закупи.
Ще мені написали повідомлення, смс з офісу, щоб я попросили приїхати забрати овочі для моєї бенефіціарки. Я в неї вчора мала бути. Не знаю, чи заміна, чи що. Але ось вона хворіє, не може сама приїхати, просить, щоб їй привезли. То попросили мене. Ярмарок треба об'їжджати трошечки. <laughs> Ремонтую велосипед на ходу. Так, ключі в мене, їду на електричній автівочці. І це гарна новина. Ще й багато чого цікавого <laughs> дізналась. Коротка розмова з менеджером нашим. Зараз розповім. Ах, краса. Так, їдемо. Отже, що цікавого? До речі, ви бачили мої нові сережки? Це вже треті, які ось, не знаю, чи вам видно, я не бачу, як вам видно. Придбала собі за 1 євро ще й сережки. Ну, а що робити? Треба якось підтримувати гарний настрій, хоча б дрібничками. А, пам'ятаєте, вчора в мене був важкий день, я вам про це розповідала, до речі. Зараз треба завантажити цей влог, щоб ви його вчасно побачили. Завантаження в мене відбувається на телефоні. Звичайно, на мобільному інтернеті це відбувається довше, ніж на Wi-Fi, але роблю, що можу. Отже, важкий день. Вчора був, я вам описувала, і останній особливо візит в мене прямо був, що я там, як я сказала, що сльози в мене нагорталися, наверталися, бо важко мені було з мадам, з її кріслом колісним, але насправді справа не в стані фізичному, не в кріслі колісному, а в тому, що мадам Була не дуже вічливою, скаржилася і взагалі все в неї була проблема, при тому, що сама вона нічого не могла нормально пояснити. Ну, взагалі, поводилась вона невічливо, скажімо так. Є такий... Взагалі, стосунки по-різному складаються з бенефіціарами, але так, є така особливість, є така група людей. Причому, добре, як сказати правильно, чим менше, скажімо так, людям є пишатися собою, своїми життєвими досягненнями, рівнем життя, тим вимогливішим. Тим часто, не завжди і не всі. Я взагалі всіх не об'єдную, ось, не узагальнюю. Але ось таке ставлення, ну, буває, що принизливе, принижуюче. Буває, що, ну, ось так, як до прислуги в гіршому розумінні цього слова ставляться, хоча, ну, добре, це ситуація того не вимагає взагалі, і не, ну, це більше, звичайно, про людей говорить, про їх людські якості. Так, я запізнююся вже, ми тут ледве їдемо через той ярмарок. Так ось. Я тільки що Сірілу, нашому менеджеру, там так, швиденько про це розповіла. Кажу, що ось так, дуже-дуже мені складно було. А він прочитав прізвище, і <laughs> ще так через двері, в них там відчинені міжкімнатні двері з бухгалтеркою, каже, це ось мадам така-то, така-то, ну, ти зрозуміла. І він мені каже, вона завжди незадоволена, вона з усіма так поводиться. Каже, не беріть в голову, вона така, вона завжди, ну, скандальна. І я думаю, з ними, з офісом скандальна. Ну, тож вона все мені виговорювала, яка вона незадоволена послугами CCAS. А тут вона, бачите. Тож трохи відлягло, кажу, добре, а то я розмірковувала багато над цим, і, ну, що ось так я її підвела і кажу, все одно я наприкінці встигла все зробити, навіть поприбирала доволі брудну квартиру взагалі. Все встигла, тож мадам начебто залишилась задоволена. Він каже, ну, загалом, не беріть в голову. І сказав, що месьє, в якого я 3 години прибираю, який живе в чотирьохповерховому будинку, нічого про нього взагалі вам не розповідаю, але мені дуже багато що є сказати про його такі теж людські якості, непрості.
Але <laughs> каже мені менеджер, що він подзвонив і сказав, що я пішла на 5 хвилин раніше. Типу, зверніть на це увагу, ай-яй-яй. Я кажу, та ви що, я ж ще й на 5 хвилин раніше прийшла. Він каже, ну так, ну, каже, та, ну, не звертайте увагу, але каже, attention, типу, щоб ви розуміли, з якою людиною ви працюєте. Ну, типу, щоб там не дозволяти собі якихось вольностей, свободи зайвої, бо, бачите, 5 хвилин раніше пішла, подзвонив в офіс, щоб це повідомити. Я кажу, та ви що, а зі мною такий же ж дружелюбний, там, компліменти мені роздає, як я гарно взагалі працюю, яка я молодець, як йому взагалі все його влаштовує. Ну, там зрозуміло, що людина така непроста. Добре, все. Ось такі короткі розмови в мене сталися. Зараз в мене мають бути закупи. З моєю сторічною знайомою давньою, яка має унікальну і пам'ять, і свідомість, і взагалі я від неї в захваті. Теж щось таке позитивне про неї розповім. Зараз подивимось, як ще все пройде. Vous allez bien?
Ça va, et vous?
Je ça va, mais rhumé un peu. Je suis.
Oui, eh bien,
Je mets le masque. La masque, d'accord?
moi aussi, j'étais malade de toute façon. J'avais Oui, j'avais
Tant mieux pour nous. Так, готово. Запізнилася, але я цей час і відпрацювала, так що в мене все чітко. Так, зараз завезу продукти, поставлю автівку і залишу ключі. Це вже буде обід, скоріше за все, в офіс не заходитиму. Так, отже, я сьогодні працюю в масці, тому що в мене нежить, у мене бенефіціари, ось спляча мадам, в якої хвороба і лікування, і все таке, імунітет слабкий. Ну, ось зараз в мене мадам, якій 100 років.
Тож я заходжу і маску одягаю перед входом, кажу, в мене нежить. Вона каже, я теж хворію, я теж, в мене медсестра приходить, я кажу, що ж з вами? Каже, бронхіт і щось там почки. Ой, але людина просто, я в захваті. І я про неї часто думаю, насправді, в чому ж секрет такої бадьорості. Ну, вона має 100 років, але ну, просто активна людина з ясним розумом, яка живе автономно повністю все. Ой, живе повноцінним життям, як на мене. Ось, але я для себе роблю різні висновки, маркери, колись про це окремо поговоримо. Я думаю, буде цікаво вам послухати про мої спостереження. І сама я дуже цікавлюсь цією темою. От як прожити до 100 років і не просто там про якось протягти, проіснувати, а мати такий бадьорий характер, бадьорий настрій, жартувати і бути в такою, ну, заглибленою в те, що взагалі навколо відбувається. Ну, мені є з чим порівняти. І таке. Але що цікавого сьогодні я про неї дізналася, ну, окрім різних подробиць, багато ми з нею розмовляємо, і взагалі в мене сеанс з нею починається з кави, з мадленками. Мадаленками. І відмовитись просто нереально. <laughs> Така ось людина. Так, є в нас тут місця? Я ж овочі привезла. Ні, місця немає. Добре, станемо тут. Це ж виходить, що овочі лежать з учора, їх точно треба було забрати. Що тут хотіла швидко показати, незручно. Ага, петрушка чи селера листкова, помідорчики, цибулька, цибуля порей, буряк, здається, ну, принаймні листочки є, мабуть, там бурячок свіженький. Так, отже, що я дізналася про мадам, що в неї просто побачила пляшечки з ліками, так багато однакових там на кухні. Ну, можливо, і раніше були, я не звертала увагу. І це ліки від Паркінсона. Каже, що в 2015 році почалось, проявився. Це їй було 90 років, в неї проявився Паркінсон. Але в неї, ну, каже, по мені не видно, за мною цього не видно, але я ось ліки приймаю постійно. А в неї реально просто там, ну, є тремор, його можна легко списати на старечу ось такі прояви неврологічні. Ось, а так сказати, що в неї така серйозна хвороба, неможливо просто. І враховуючи, що вона 10 років лікується, і їй 100 років, це просто унікальний випадок. Так, код. Пам'ятаю на пам'ять.
Доставка. Доставка свіжих овочів. Зачинено. Ніхто не відчиняє. Ніхто не відчинив, але вона на першому поверсі мешкає. Зараз спробую у вікно постукати. Переймаюсь, вона ж хворіє. Так, думаю, що так нормально. Нормальний варіант. Там затіночок, нічого з овочами не станеться. Попрошу, щоб з офісу їй зателефонували. Чи з нею там все гаразд. Мабуть, спить, як людина хворіє. На тому тижні в неї ангіна була, я вам розповідала. Так, ярмарок в нас триває, тож треба об'їхати. Ну що ж, вирішила розбити на дві частини, буде дві серії влогу за четвер. Такий вже він насичений, незважаючи на мій фізичний стан, але все ж таки вийшло багато вам всього зняти і розповісти. Друга частина буде цікавіша. Це я вам анонсую і обіцяю. Буду розповідати далі про сторічну свою бенефіціарку, про мадам, про особливості, які я за нею помічаю. Також, чим закінчиться історія з мадам, якій я залишила овочі теж, і багато чого ще цікавенького. Тож не залишайте без уваги і другу серію. Зараз буду з вами прощатися. Дякую, що додивилися до кінця. Дякую, що підтримуєте збір на ремонт автівок. Разом зі Слобожанськими ластівками, благодійним фондом збираємо потроху-потроху, вже майже 30 тисяч гривень зібрали. Там зараз борг більше 50 тисяч, тому що автівки терміново заїжджають. В Харкові це відбувається, з харківського напрямку. Там, на жаль, досить недалеко, недовго їхати. Тож дотягують на ремонт, швиденько ремонтують і назад повертаються в стрій на виконання завдань. Тож спочатку ремонтують, потім утворюються ось такі значні борги, а далі, щоб ремонтувати так швидко наступні автівки, немає коштів. Тож розраховую на вашу допомогу також. Сама допомагаю, вас закликаю 10-20 гривень. Будь ласка, посилання є під цим відео і під кожним в закріпленому коментарі. Залишаю для вас, щоб було зручно перейти на баночку і зробити маленький внесок в нашу велику перемогу. Дякую вам. Буквально за кілька годин зустрінемося в продовженні. Дуже вам рекомендую його подивитися. <laughs> Все, поки що все. Бережіть себе.